І так, є таке розуміння борг. Да? Ми беремо в борг у когось фінансово, ми беремо кредити. Тобто, чому ми це беремо? Бо на сьогоднішній день мені не вистачає на якусь мою справу, мені не вистачає на якесь моє бажання, мені не вистачає на якісь мої там навіть базові потреби. Да? У мене був період в житті, коли в мене картка була, щоб їжу купити чи за квартиру заплатити. Це ковід було, ну, типу, це було. На здоров'я не вистачає. Дивіться, це що значить? От прям відслідкуйте це, да? Ми дивимося, це живе людина, їй не вистачає. Якщо ми дивимося на позицію того, що гроші – це наша життєва енергія, це значить, прям всередині не вистачає ресурсу. Перша практика, яку ми прям робимо і в наше життя повертається збільшення доходу у чоловіка. Неважливо, якщо ви ніде не виходите, але робите фізичні дії, не знаю, там розмовляєте, не тільки соціальні мережі, це проявленість, це можуть бути ваші близькі люди, яким ви дзвоните, яким ви розповідаєте про свої стани, да, яким ви щиро ділитесь. Тобто зрозумійте, що коли ви щось приховуєте, ви тільки собі гірше робите. Чим чесніше ви стаєте, чим відкритіше ви стаєте, ви показуєте світу, що я тебе люблю, я тобі довіряю. І якщо моя якась трешова ситуація допоможе якійсь людині не зробити її, так це тільки корисніше. Якщо я справилась з якоюсь проблемою, там, внутрішніми своїми процесами, я тільки допоможу іншій людині це також зробити. Присутність в моменті. Як би це не звучало, але ото, що я вже проговорювала на іншому відео, да, вчимося. Бажання здійснюється з маленьких. Перше, це колись я читала книжку, типу, коли люди себе дресирують, так? Я хочу помити руки, я йду мию руки, дивись, бажання здійснилося. Я хочу води, пішла попила. Я хочу морозива, пішла купила. Маленькими такими, да, діями. Ви вже всі сюди, люди, які прийшли, я розумію, що ви як-не-як вже пропрацьовуєте себе, да, і пропрацьовуєте своє життя. Чого я хочу? А як я себе почуваю на сьогоднішній день? Що тут всередині в мене зараз є, да? Як я себе, хто я така? От я сижу, Майя, зараз на цьому стільчику. Я бачу цей стіл, я бачу, що зламалась квіточка. У мене помічниця зараз прибирає в будинку, я <laughs> попросила її вийти, бо мені швидко треба записати. І зараз я поставлю в стаканчик, да, мені десь, ну, якось шкода, що от життя ламається так, як ця квітка. Да? Вона стояла, і просто я рукою провела повз, я навіть не вдарила по ньому, і вона відвалилася. Тобто, наче я розповідаю вам, ну, отут, але якщо я перемкну увагу сюди, в мене тут теж є купа почуттів. У мене тут теж є, ну, небайдужість, да? Тобто мені не байдуже, як це відбувається. Я беру стаканчик в руки з водичкою, він прохолодний. Мені добре прям. Я одразу згадала, що я їду зараз на масаж, і мені буде там добре.
У вас тут цілий світ, і він ваш. І дуже важливо розібратися, а який мій світ, а про що він для мене, а чи знаю я цей світ. Для того, щоб вас любили, для того, щоб вас чули, почуйте і полюбіть себе. Навчіться бути тут, отут. Будинок всередині вас. Дім всередині мене. Оце, до речі, вчорашня присказка була. Ти можеш набагато більше, ніж знаєш про себе. День літнього сонцестояння, Міжнародний день йоги. Просто видихнути і запитати себе, якщо там тривожно, то про що це для мене? Ви завжди можете розмовляти, повірте, ви почуєте ці відповіді. Уже на другому тижні ми з вами будемо з'єднуватися з ченелінгом, з розуміннями цими всіми, як зчитувати поток. Але є ще звичайні ви, і у вас вже є коннект зі своїм вищим я. Але для того, щоб це почути, потрібно себе відчувати. І дивіться, що я зрозуміла, я консультуючи людей останній тиждень, страхи, да, ну, у нас там рушиться все навколо. Як себе відчути, де тобі потрібно бути? Моя колега Ченелер, вона після одних прильотів в Одесі почала бачити осколки, типу вони вилітають. І вона для себе запитувала, про що це для мене. І вона їй прям ставало тривожно. Вона бачила ці картинки, їй ставало тривожно. І потім вона така, що я хочу? Вона пішла в себе, а що я хочу? Що мені зараз треба? Вона, я так скучила за батьками, так давно моя дитина не бачила дідуся з бабусею, я хочу повести його до дідуся з бабусею. Вони їдуть до дідуся з бабусею, чоловік її слухає, вона каже, поїхали, я дуже хочу, будь ласка. Вони їдуть, вона от сьогодні їдуть, да, наприклад, завтра вона викидує відео про те, що все добре, що там, де у батьків так затишно, післязавтра над їхньою квартирою просто змиває, знищує 4 поверхи. Просто над нею, от там прірва, розумієте, там через поверх чи прямо над її, не пам'ятаю, там картинка, я вчора дивилася це. Але дивіться, як бути в безпеці? Просто запитати, чого я хочу. Можна сидіти вдома і подумати, блін, я чомусь морожене сьогодні, морозиво приходить. Ну, наприклад, я хочу щось смачненьке з'їсти, а воно продається саме в тому супермаркеті, тому мені туди треба. А ти туди приходиш, і там твій майбутній чоловік, наприклад, тебе чекає. Просто відчути, де я хочу бути. І воно не з позиції, я туди піду, його зустріну, наприклад. Ні. Чого я хочу? Ваша душа, ваше вище я, воно вас приведе туди, де вам треба бути. Ні більше, ні менше. Ваш захист у ваших відчуттях. Довіряйтесь цьому, вкладайтеся в те, часу вкладайте в те, щоб почати себе відчувати.
Дорогі мої, уже у вас все є для того, щоб змінити своє життя, для того, щоб змінити своє до і своє після. Так ось, повертаючись до теми боргів, коли нам не вистачає, нам не вистачає життєвої енергії. Чому? Бо вона вся розсипалась на інших людей, на ваші думки. І тоді, коли вас тут нема, ви зменшуєтесь і ви не знаєте, а як, а що далі, я нічого не знаю, нічого не відчуваю. Так дізнайся, так відчуй, бо вихід твій тільки там, тільки там. І якщо ми керуємось тим, що борги – це життєва енергія, да, якщо не вистачає ресурсу, ми беремо десь у когось гроші, да, десь у когось ми беремо з банку, ну, типу, і йдемо в це. У чоловіка берете, да, самі хочете самі заробляти, але чомусь треба постійно до нього звертатися. Оце стосується тих, не тих, хто легко бере, ті, хто легко бере, вас там окей, вам, можливо, з чимось другим попрацювати треба. А той, хто прям відчуває кожен раз, коли я в нього беру, я хочу інакше, я хочу інакше. Ваша внутрішня структура кричить, вона просто кричить про те, що ти можеш інакше, в тебе є свої ресурси, в тебе все є, ти можеш і там брати, але і впусти своє. Якщо у вас є якась незручність, в неї завжди є історія. Тобто тіло з нами постійно про щось розмовляє. Тепер, повертаючись до квантової фізики, да, як ці нейрони, протони, як вони перелітають, що це відбувається. Коли я працюю з людиною, будь то регрес, будь то просто словесна терапія, да, ну, от будь-як. Коли я переношу її з точки тепер в першу причину, де її там боліло, ми реально переносимось туди. І там відбувається процес, воно все живе підіймається. Просто усвідомте, що так працює. І точно так же наша свідомість, вона більша, ніж наше тіло. Дивіться, вона гнучка і вона різна. І зараз, якщо я читала це Майкла Роуча, він дуже класно приводив приклад, він каже, якщо я зараз тебе запитаю, в тебе є щось смачненьке в холодильнику? Ви вже пройшлись по поличках і подивилися, що там є. Ваша свідомість набагато більше, вона десь там. Тобто, якщо ми так можемо розтягуватись, тому уявіть, коли ви думаєте про всіх людей, де ви знаходитесь, там, десь, не тут. Ми це все повертаємо до себе. І є ще такий лайфхак, який я скористалася ним, і тому і ви до мене, коли всі приходили, я зовсім, зовсім про це не думала, я просто повернула собі ресурс. Я з'єдналася з собою майбутньою. Тобто я з'єдналася з собою майбутньою. Тією Майєю, яка стоїть в своєму призначенні. У нас є багато гілок реальності, одна із них є та, де ви прям повністю виконуєте місію своєї душі, де вам кайфово, коли ми стаємо на своє місце, нас заряджає, нас розкриває, нам реально кайфово. І ми йдемо туди. Ми заходимо, от просто заплющуйте очі, вдих-видих, обов'язково через носик, через ротик, зробіть 4 цикли дихання і дайте собі спокій в тому, що я уявляю себе ту, де у мене все вийшло. От прям, ну от яку ви хочете себе. Я, наприклад, хочу стати в цю гілку реальності, де я реально мощна, да? Я реальна людина, яка впливає на історію саме з позиції любові і показує цю любов світові. У кожного своє, да? Я себе просто такою колись бачила. І я йду до тієї Майї. Я йду до тієї Майї і говорю: будь ласка, покажи мені. Я зараз настільки не вмію контролювати свою енергію, да, свій процес внутрішній. Я тебе прошу, будь ласка, дай мені ресурсу, допоможи мені. Допоможи мені побачити, допоможи мені відчути, допоможи мені де бути. Я буду слухати. Я буду слухати себе, і я буду там, де маю бути. Я не буду боротися, бо коли я боруся, я стаю дуже маленька, я це зрозуміла, в мене не виходить. Мені боляче, всі розчаровуються, ну, типу, багато-багато процесів. Будь ласка, допоможи. І прямо уявляєте, як та ви даєте цій, ви, можливо, в вигляді грошей, можливо, в вигляді обіймів, можливо, чого, і вона каже: да, я тобі готова допомогти, я з тобою, я є. Ти можеш на мене розраховувати. Не в банк кредити до когось іншого, а до себе. І коли ви вже приходите сюди, якщо ви почнете халатно відноситись до свого життя, да, отак, та якось воно трапиться, да? Всі люди, які говорять про мислення, про помедитувала і все отримала, вони роблять дії. Ваша перша дія – це слухати себе, робити те, що я хочу. Чоловік хоче туди, а ви сьогодні не хочете. Не ображайтесь на нього, що він туди хоче, відпустіть його, а чомусь вам треба побути разом. Або поговорили, може він туди теж не хоче, а сюди сходить. Ну, почніть розмовляти через призму, а як мені добре чи не добре. Будьте собою, відчувайте себе. І це є ваш ключ. Я коли це зробила, я вам передати не можу, яка внутрішня тиша. Да, піднімається такий, як вчора, знаєте, я хочу сцену без маски, я думаю, Майя, а якщо б ти не думала, прийдуть, не прийдуть до тебе, як би ти її створювала? А я прямо очі заплющу, я бачу, що я там не одна. Я бачу, що коли в мене фінальний концерт, там купа спонсорів, моїх друзів. Це прям, знаєте, така зустріч, де можна обійняти, де можна бути, де можна існувати. Ну просто вона мені дуже подобається. Що для цього треба? Заявити, друзі мої, я роблю таке. Я роблю таке для чого? Да, не на часі хтось каже, да, що, типу, що відбувається на вулиці. Але я хочу зробити людей щасливими. І чим більше людей повернеться в себе, вони не захочуть цих руйнувань. Вони не будуть створювати для себе життя, щоб вже спетлять отсюда на якийсь інший вимір, розумієте? А захотіти бути в коннекті. А тепер слухайте ті, у кого є борги. Ми що робимо? Робимо такий же вдих-видих, але з сьогоднішньої точки йдемо туди, коли ви вперше взяли цей борг, відкрили ту кредитку чи зателефонували комусь в той день, де у вас є бажання, а на нього не вистачає. Ви прям туди йдете Робите вдих-видих, ви переходите, ви є та, і звертаєтесь звідти до себе сьогоднішньої. І говориш: будь ласка, допоможи мені. Допоможи мені. І дивіться, як воно працює. Чому я сьогоднішню допоможу тій Майі, яка б, наприклад, була в жовтні. Да? І тому що якщо в неї з'явиться там ресурс, в мене тут буде інша історія. Воно прям, це оці от квантові переходи, це встроєння в нову лінію реальності. Але треба втриматись емоційно. Будеш штівати, будеш страх, буде багато чого буде. Але я вам пояснювала, як себе приборкати. Мені так смачно, не смачно, мені добре, не добре. Версія про те, що напишіть собі список щастя, як я раніше навчала, вже не працює. Тобто, це, знаєте, я візьму то, я очікую, наприклад, я ж зазвичай їм шоколадку, і мені стає кайфово. Значить, я щас піду, і мені там стане кайфово. Ви приходите, ви їсте, а ваш страх сьогодні більше, ніж ті рази. І вам не кайфово. І ви потрапляєте в розчарування. І ви потрапляєте в обнулення. Хірово. Да, виходить? А як тоді робити? Що тоді зробити? Повернутися в себе, взяти будь-який предмет, потрогати, повідчувати, що в мене до нього, про що це для мене, як це для мене. І піти в це. Прям піти у ці всі стани, піти у ці всі відчуття. У вас всередині є всі відповіді. Ви можете ними користуватися. Я не виключаю те, що терапія потрібна, бо я реально раз в тиждень ходжу до квантового терапевта, да, я не ходжу на звичайну класичну терапію. Я свідомо можу приймати все і проживати, ну, типу, це мій метод, да, у кожного свої. Зараз розумію, що потрібно, ну, прям дуже сильно про тілесне, про тіло, бо завдяки йому ми є тут. До чого я веду? Ви вже можете сьогодні візуалізувати своє життя, побачити себе тут, там, попросити в неї дорожки і, будучи 2 тижні тут зі мною, розпаковуватись, говорити, спілкуватись. Я буду все передавати. Я більше не ховаю свій дар, що я можу бачити. Я тут для вас. І я тепер більше не роздаю його направо чи наліво. Я для тих людей, хто не приходить перевірити на слабо, а хто готовий брати. З великою любов'ю, відкритим серцем у мене вийшло, і у вас 100% вийде. Люблю вас, ціную і вірю. Вірю в краще майбутнє. Я обожнюю свою країну, і я знаю, що буде. Я знаю, що ми можемо увімкнутися і передавати щастя. Тому люблю, ціную, чуйте себе, говоріть, не ховайтеся.